Майже кожні вихідні в Олександрії проходять благодійні заходи. І цієї неділі на містян чекає «Паляниця фест», який відбудеться у парку Шевченка.
Ідея виникла ще на початку військових дій, тому що проводимо благодійні заходи, тим самим допомагаючи хлопцям там на їхні потреби. Цей раз також пройшов запит на збір. Зрозуміло про те, що зараз збори проводити в інтернеті вже не так успішно, да, там не за один-два дня можна його закрити, а зрозумів про те, що треба робити захід, треба щось робити для того, щоб допомогти. Тому благодійна ярмарка під назвою «Паляниця фест», яка вже цієї неділі відбудеться тут, в парку, для того, щоб зібрати і допомогти вже, ми знаємо, кому саме буде надана допомога.
«Паляниця фест» стартує о вісімнадцятій годині з благодійного ярмарку продажу. На ньому свої вироби та послуги надаватимуть як місцеві майстри, так і гості, які тимчасово проживають в нашому місті. Відсоток від продажу передадуть на потреби Збройних сил України.
Вироби зі шкіри, свічки, вироби власноруч, які будуть виготовлені із дерева, також будуть миловарінням представлена позиція, сумки, дуже багато таких українських сувенірів, які також виготовляють власноруч. Тобто кондитерські вироби, великий спектр, різні послуги можна буде отримати. Аквагрим для дітей. Чекають також приємні моменти, це не тільки аквагрим, а ще й маленька програма із улюбленими героями. Ми домовлялися із майстрами так, що двадцять, п'ятдесят, хтось навіть і сто відсотків від продажу своєї продукції віддає до нас, до загального збору. Також під час заходу будуть стояти скриньки, де кожен бажаючий зможе долучитися до збору. Вхідне слово на наш ярмарок – це слово «паляниця».
Звісно, свою пісенну творчість під час фестивалю подарують відвідувачам і місцеві солісти та гурти. Ввечері очікують виступ запрошеної гості.
Хедлайнер нашого фестивалю, благодійного ярмарку, буде Юлія Рознен, співачка з міста Києва, яка зараз подорожує країною і підтримує українців українською піснею. Дівчина дуже талановита, тому що вміє грати на музичних інструментах, а саме і на бандурі. Дівчина, яка має свої авторські пісні, і також була учасницею «Голос» проєкту, і сьогодні в неділю підтримує олександрійців і долучається до нашого збору.
Тож організатори заходу чекають усіх двадцять першого серпня з вісімнадцятої години у парку імені Шевченка.